Я прийшов на роботу в Хмільник, я працюю там протягом двох з половиною тижнів. Упродовж двох з половиною тижнів мені разом з колективом вдалося розкрити два особливо тяжкі злочини і чотири тяжкі. Зокрема, розкрито умисне вбивство, розкрито чотири пограбування і розкритий розбійний напад. Враховуючи те, що Хмільник є містом-курортом, містом, до якого їдуть багато відпочиваючих, зокрема з країн Європейського Союзу, мною було ініційовано програму по вивченню англійської мови особовим складом. Адже я впевнений, що якщо європейці, ті ж самі санаторії у своїх проспектах будуть вказувати, що вони можуть отримати від правоохоронців будь-яку інформацію на зрозумілій для них, для них мові, це заохотить європейців їхати в Хмільник, ввести кошти, вкладати, інвестувати.
Е, Оскільки ви вже так трошки познайомилися з Хмільником, яка там ситуація з дельфінарієм взагалі дуже нашумівша останнім часом?
Я в цю ситуацію лише розпочинаю вникати, адже ця ситуація тягнеться вже досить довгий проміжок часу. Ну, лише можу сказати, що я розумію, як я зараз розумію цю ситуацію для себе. Два дорослих чоловіка, які мають певні статки, мають, мають певне становище, не можуть домовитись між собою. В цей конфлікт втягнуті і правоохоронці, і мешканці міста Хмільника, мешканці Вінницької області. На жаль, це все супроводжується взаємними звинуваченнями, звинуваченнями на адресу і поліції. Але хочу запевнити, що усі дії, які будуть стосуватися цієї ситуації, ми будемо коригувати виключно в правовому полі, виключно згідно з законодавством. Ну, на сьогоднішній день, те, що я можу чітко сказати, за мою каденцію порушено два кримінальних провадження, внесено до реєстру розслідувань. Перше провадження це було, здається, сьомого травня, коли потрапили на територію дельфінарію і, так мовити, я буду називати, власник дельфінів заявив про те, що в нього пропало сорок дві тисячі доларів. Ми відреагували, внесли провадження в єдиний реєстр. Друге провадження – це безпосередньо зникнення самих дельфінів. На даний момент в нас є інформація від іншої сторони про те, що дельфіни знаходяться в іншому санаторії, в іншому дельфінарії, що вони були туди вивезені за його ініціативою. На жаль, процесуально це на даний момент не підтверджено, тому як довершений, доконаний факт я не можу стверджувати, що дельфіни знайдені. Отак я маю надію, що ми знайдемо дельфінів, що з ними все буде добре. Взагалі я надіюся, що з огляду на те, який, так би мовити, вклад ці дельфіни роблять в Здоров'я наших атошників, здоров'я дітей, ну, думаю, що з ними все було добре, якщо вони дійсно були транспортовані в той санаторій, на який вказує власник санаторію Поділля.
Більше всього турбує єдине питання. Ваша участь у справі, знаменитій порносправі Дмитра Гройсмана. Ви там, наскільки я знаю, були слідчим. Як вона виникла, як ви взагалі до неї потрапили і чому вона так от відбувалася, як вона відбувалася?
Угу. Що стосується тої справи, то я був в ній слідчим останній тиждень, коли вона розслідувалася. Вивчаючи по цій справі зібрані матеріали, хочу сказати наступне, що слідчий, є такі питання, в яких слідчий приймати особисто рішення некомпетентний. Зокрема, це справи про визначення тяжкості тілесних ушкоджень, зокрема, це справи про встановлення можливості водієм уникнути зіткнення. І, зокрема, це визначення, чи є певна продукція з ознаками порнографічної, чи немає. Що стосується тої справи, то хочу сказати, що, здається, там було три, чотири чи п'ять епізодів, я зараз точно не пам'ятаю, цій справі, здається, шість років, так, якщо я не помиляюся. Е, значить, були вивчені фотознімки, були вивчені відеоролики, були вивчені висновки експертиз. Значить, висновки експертиз по цьому були висновок Вінницької експертизи, який був підданий сумніву, був висновок експерта київського і був висновок експерта науково-дослідного експерта криміналістичного центру. Тобто було три висновки експертиз. Кримінальне провадження, кримінальний процес взагалі, він має дві сторони – сторону обвинувачення і сторону захисту. Сторона обвинувачення, вони, вона збирає докази, викладає їх в паперовому акті, який називається обвинувальний висновок, зараз обвинувальний акт, і передає до суду. В суді лише відбувається, лише суд може визначити, чи винна людина, чи не винна людина. Зокрема, як і в цій ситуації, ну, включилась сторона захисту, сторона захисту зуміла переконати суд, суд прийняв своє рішення, яке ми поважаємо і зобов'язані виконувати.